У Сумах правоохоронці викрили чоловіка, який встиг ошукати 10 громадян, що донатили на потреби ЗСУ на загальну суму більше 70 тисяч гривень. Підозрюваний, заволодівши чужим акаунтом, використовував в дописах фінансовий номер та банківські рахунки підставної особи, а потім знімав грошові кошти самостійно або переводив їх на рахунки своїх рідних чи знайомих.
В ході проведення невідкладних слідчих дій поліцейські встановили, що, починаючи з травня минулого по лютий поточного року, 32-річний мешканець міста Суми з метою ведення шахрайської діяльності отримав доступ до Фейсбук-сторінки іншої особи. Там він створював оголошення про збір коштів на лікування пораненого військового, купівлю авто чи іншого майна для Збройних сил України. Шахрай використовував в дописах фінансовий номер та банківські рахунки підставної особи, а потім або знімав грошові кошти самостійно, або переводив їх на рахунки своїх рідних чи знайомих. Протиправну діяльність чоловіка припинили оперативники відділу кримінальної поліції у взаємодії з працівниками сектору кримінального аналізу Сумського районного управління поліції. Усього правоохоронці задокументували 9 фактів злочинної діяльності фігуранта. За цей час він встиг ошукати 10 громадян на суму більше як 70 тисяч гривень. Наразі слідчі поліції за процесуальне керівництво окружної прокуратури міста Суми повідомили чоловіку про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 1 та 2 статті 190 «Шахрайство» Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
За скоєне правопорушення зловмиснику загрожує обмеження волі на строк до 3 років.